Зараз будемо замінювати стару магнітолу R N S триста п'ятнадцять в Passat C C на Android сенсорний екран. У нас в комплекті з нею йде відеореєстратор, потім самі переходники для підключення її, камера заднього виду. В принципі, встановити її можна будь-де. Ну, предназначена саме на задній вид. Та мікрофон, Bluetooth, все йде в комплекті. Плюс ще набір тюльпанів. Швидше за все, вони теж знадобляться. І слот на сім-карту. От вона у нас йде в плівочці, великий сенсорний екран. І зараз будемо знімати стару R N S триста п'ятнадцять. Беремо нижня панель, в принципі, вона досить легенько відщолкується. Мені не знадобилось ніяких додаткових приборів. І ось тут, щоб її відкрутити, нам потрібно ключик і зірочка. Розмір точно не пам'ятаю. Чотири шурупчика відкручуємо, і вона досить легем-, легесенько виймається. Така, в принципі, масивна магнітола. Е, Взаді потрібно ці всі штекери від'єднати. Там, де у нас багато кабелів, знизу підтягуємо рычажочок, щоб вони вилізли. І з, оце з правої сторони у нас буде радіоантена. В принципі, вони теж з щелчком таким повинні відійти. Один і дві паралельні. І ми вже підключили нашу Android магнітолу. В принципі, переходники, все там можна по інструкції, нічого складного. Зараз будемо пробувати, як вона в принципі працює. Bluetooth, Android, CarPlay, все в ній присутнє, досить функціонально. YouTube. Можливо, хтось встановлював таку магнітолу. Підкажіть, в чому може бути проблема. Дуже сильно не подобається звук саме з неї. Я підозрюю особисто, що звук не йде саме пер-, через підсилювач, тобто він йде напряму. Звук чуть краще, як з мобільного телефона. Після підключення, після дня користування, е, згорів предохранитель сам на підсилювач.
Хто електрик, можливо, розуміється, напишіть, будь ласка, або напишіть, до кого можна в Києві звернутися з даною проблемою. А так, в користуванні магнітола шикарна. Користувався день, все сподобалось, окрім звуку. Wi-Fi можна, в принципі, підключати, якщо не підключати до, не встановлюєте сім-карту. CarPlay без проблем підключається до Android, е, не Android, в мене iOS система. Магнітола дуже сподобалася, але на даний момент їжджу старою R N S триста п'ятнадцять, тому що, я ж кажу, єдине, що не подобається звук і горить предохранитель. Не розумію, в чому причина. І немає часу знайти от відповідальної людини. Дуже багато передзвонив кого, ніхто не хоче за це братися.